Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення з сайту makeup. Замовлення невелике, але для мене цікаве. Значить, перше, що я придбала, це ось така новинка для мене — шампунь від фірми Kalos з запахом шоколаду. Дивіться, що тут написано. Значить, тут аж цілий літр. Така інформація. Для сухого пошкодженого волосся. У мене нібито й не сухе, і не пошкоджене, але я не звертаю уваги на ці надписи. Використовую чисто те, що мені подобається. Так, Kalos, чия це фірма, я не пам'ятаю. Виробник Угорщина, Будапешт. Ось так ось. Такий ось дозатор тут у ньому. Ну, я думаю, надовго вже вистачить. вісімдесят шість гривень такий коштував шампунь. Значить, наступне, також новинка для мене, це ось такий ось омолоджуючий бальзам для приготування ванн. Дивовижна сила природи. Дивіться, що тут? п'ятдесят активних елементів, залізо, йод, бром містить. З грейпфрутом. Тут багато інгредієнтів таких цікавих. Значить, що тут ще написано, кому цікаво. Індивідуальний, дозволяє створювати високу біологічну активність кожного компоненту. Полімерний комплекс, біологічно активні мікроелементи, екстракти хвої, лимон, тут багато чого. Ну, буду пробувати, цікаво, таке ось я ще не брала фірми. А, так, тут можна написано збовтати концентрат. А як його використовувати? Так, влити у ванну з теплою водою сто мілілітрів бальзаму. Ось так. Ну, буду пробувати такий цікавий бальзамчик. Наступне це е, також новинка для мене, фірма Тріюга, це українська цитрусова вода для типу шкіри жирної з грейпфрутом, апельсином, лаймом, гуараною, гранатом, німом, чорний кмин, гіалуронова кислота, вітамін А, С і Е. Без парабенів та барвників, не містить спирту. Дуже цікаво буде мені спробувати, як замість тоніка. Тим паче я такого ще не пробувала. Ну, у мене літом шкіра схильна до жирності, тому для мене він буде якраз актуальний. Ну, можливо, не тільки влітку.
Наступне вирішила взяти отакі ось пробнички від Pyunkang Yul. Це корейська фірма гарна з, для, з доглядової косметики. У мене колись від них був тонер, я замовляла на iHerb, мені він, ну, нормальний тонер сподобався. А це ось такі ось пробнички невеличкі. Значить, тонер півтора мілілітра, сироватка півтора мілілітра, це гель для вмивання також і крем. Ну, думаю, на декілька разів, можливо, а можливо, на два рази, я думаю, вистачить ось такі ось пробнички. Так, наступне це, щоб уже добити безкоштовну доставку, вирішила замовити ось такий ось біотон, дешевий такий крем для обличчя огірковий, освіжає, тонізує. Ну, я думаю, нічого він там такого занадто цікавого не буде робити. Подивлюся, чи для обличчя, чи для рук використаю, якщо цікаву інформацію почитати. Зараз я вам покажу. Ага, тут всього сорок чотири мілілітри. Ну, я думаю, навіть і на обличчя використаю. Це така дешева фірма Біотон. Так, наступне, ну, чому я і робила це замовлення, я хотіла замовити ось таку ось пудру від Enough. Це дуже популярна пудра з екстрактом алоє, коензимом к'ю десять і ес пі еф двадцять п'ять. Це на корейському. Два рефіли по тринадцять грамів. Це тринадцятий відтіночок. Зараз фокусується. Це найсвітліший. Не хочу фокусуватися. Зараз я вам її покажу. Вона дуже красива. Мені вона сподобалася. Має приємний аромат алоє вера. Це ось такий додатковий рефіл, який можна буде замінити тоді. І ось така ось пудра. Там мене трішки видно. Вона така вся відблискує, така класна люксова упаковка, але, звичайно, це пластик, але виглядає доволі таки цікаво. І ось така ось пуховочка м'якенька. І сама пудра. Дивіться, я вам покажу її. Ось така для світлої шкіри підійде, мені сподобалася. Чи буде жовтити, зараз спробуємо. Ні, ніби виглядає світло, але це треба пробувати. Ну, такий приємний аромат у неї, дзеркало гарне. Ну, буду використовувати, тим паче є додатковий рефільчик. Так, вона коштує не бюджетно, триста з чимось гривень, але за два рефіли, тобто виходить і не також сильно й дорого. Так, наступне це я замовила ось такий ось був набір від фірми Rimmel. Це пудра матуюча транспарентна чотирнадцять грамів і туш. Коробок мені не потрібен. І ось як воно виглядає. Туш я відкривати поки що не буду, тому що в мене є в використанні. Я все ніяк не можу знайти для себе підходящу туш. Мені всі вони якісь, не знаю, Місяць проходить, вона у мене вже осипається, відпечатується на повіках, які я вже не пробувала, і дорожчі, і дешевші. Максимум це на два місяці, а потім з нею щось у мене стається, і ну, я її не можу вже використовувати. Хоча вона ще, я бачу, що вона ще і годна, і не засохша, але щось мені не так, не підходить. Одна туш у мене була та, що мені подобалася, це від L'Oreal. Але хочеться знайти щось більш бюджетне, не купувати по чотириста гривень туші, а щось більш дешеве. Ну, вирішила спробувати від Rimmel. І ось така ось пудра, у мене така вже була, вона мені подобається, вона гарно матує, підходить для дуже світлої шкіри, але дуже-дуже світлий відтіночок. Має приємний аромат якийсь квітковий. Ну, ви її так не побачите, але так, вона дуже-дуже для світлої шкіри. Можливо, для когось взимку підійде, а так, ну, для мене підходить навіть і влітку. І за це замовлення мені дали такі два невеличкі подаруночки від фірми Fortes. Значить, це бальзам і шампунь. Маска бальзам для фарбованого волосся і шампунь. Ну, у мене волосся не фарбоване, п'ятнадцять мілілітрів, але я на це, я вже казала, не звертаю уваги. Це мені перше, що подарував makeup. Я вже декілька, ну, багато я замовлень робила на makeup, але подарунків не так часто вони мене балують. Можливо, це залежить від суми замовлення, я не знаю, але я, буває, дивлюсь, у дівчат їм е, завжди якісь подаруночки кладуть. А мені один раз всього поклали якийсь зразок крему, але це було давно, від Сейн. І оце вперше, що поклали шампунь і бальзам. Ось таке моє було невеличке замовлення на makeup. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей!